Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, прекрасною відьмою Тетяною Гай. Вітаю вас!
Вітаю, Оленочко, вітаю всіх глядачів каналу. Рада, я вас не бачу, але відчуваю всіх і кожного, повірте мені.
Я теж навзаєм рада вас бачити. Сьогодні хочемо записати такий прогноз подій, актуальний, важливий, зокрема, і для України, і для світу. І почнемо з найголовнішого. Відбулися зустрічі трьох делегацій – української, американської, російської. Знову ж таки, почнемо з зустрічі делегації США та Росії. Що вони там обговорювали більше дванадцяти годин? Про що була мова? Що вони вирішували?
Ви знаєте, я хочу сказати, що оця зустріч по десятці чаш – це така якась ілюзія, тобто їй надавалося важливе якби значення, от, але насправді це якась ілюзія, тому що, дивіться, по імператору вже все давно вирішено, але закрито від нас по карті місяць. Я хочу сказати, що Росія не в хорошій позиції. Для Росії це дуже важка ноша, те, що вони мають зробити, тому що вже все визначено. Бачите, по тузу пентаклів вже все визначено. І тому Рашка вже розуміє, дивіться, четвірка мечів – це страшна карта, негативна карта. Для Рашки все закінчиться дуже плачевно. І це вже вирішено. А ця зустріч – це всього-навсього ілюзія для людського ока.
Угу. Що ж тоді вирішувала українська делегація разом з американською? Про що вони говорили?
Ой. А тепер дивіться, які карти гарні. Бачите, падають, вилітають самі. Дивіться. От ви бачили, яка в Рашки була там позиція? Тобто четвірка мечів, така ілюзія. То для України карта Сонця. Це одна із найпрекрасніших карт взагалі в колоді Таро, хто знає. Ем, дивимося. Події зараз, дивіться, колісниця, шестірка чаш, трійка чаш. Зараз події будуть розвиватися дуже-дуже швидко по колісниці і для України на кращу сторону. Тепер дивіться, теж випала карта, така, як випала, коли ми дивилися Ірашку, там тільки був імператор, тобто все вирішено, це більш фізично, це більш тиск.
То тут ієрофант. Карта ієрофанта – це завжди про заслужене, про те, що ми отримуємо те, до чого прагнули, те, що заслужили. І я от дивлюся, навіть коли ми, пам'ятаєте, коли ми дивилися там переговори Трампа з Путіним, негативні, от такі самі схожі карти падали, як і сьогодні. Дивлюся, от зараз переговори з Україною, там відбуваються дуже-дуже цікаві речі. Прекрасно знав і Трамп, і Америка, що не зупиниться Путін, що він буде бити, але його треба було на це спровокувати. Тобто сказати, не бий. Що робив він цілий тиждень? Нищив наші міста, нищив наших людей, нищив нашу інфраструктуру. І тепер, мої любі, це все було сплановано, тому що тут розраховано було на дію звіра, на дію тирана. А тепер ми дуже спокійно вдаримо у відповідь. Дуже-дуже гарно. І матимемо на це дозвіл. Тож, мої хороші, зараз будемо спостерігати дуже цікаві новини і будемо дивитися, як ми завдаємо ударів Москві. Тому що з вовками жити, по вовчі вити.
Це правда, будемо слідкувати за подіями, які, власне, будуть відбуватися у світі. І хочеться уточнити такий момент. Зараз Росія хоче а, і ставить свій ультиматум виведення українських військ з Донецької, з Запорізької, з Херсонської областей. Власне, чи буде Трамп прогинати Україну, намагатися е, змусити Володимира Зеленського погодитися на такі умови, власне, і чи дійсно українські війська будуть виведені з цих територій?
Дивіться, вісьмірка і дев'ятка чаш. Тобто тиску не буде, ніхто тиснути на нашого пана президента не буде. І я вам хочу сказати ще більше, карта повішений, зміна ситуації. Е, виведені війська звідти не будуть. А от гнати ворога, от саме із Донецької, із Луганської області, будемо вже ми. Тобто, розумієте, тут іде ситуація по повішеному навпаки. Тобто думаємо, що вийдемо ми, а ми будемо гнати ворога, тому що е, Херсонську, Запорізьку обла- області віддадуть е, ну, якби добровільно. І я знаю, що там вже зараз відбувається з Енергодара вночі потайки вивозять от цих окупантів. Чому вночі? Значить, вони знають, що вони вже відходитимуть, розумієте? Ми не все можемо спостерігати, ми не все можемо бачити, але люди є скрізь, і люди кажуть, люди розповідають про це. Але саме із Луганської, із Донецької області будуть, будемо гнати ворога мечем. Тому важко зараз говорити про повне припинення вогню. Перемога ось вона вже. Ось вона вже є. Але все ж таки треба буде гнати ворога, окупанта з нашої української землі. Знаєте, Оленочко, що я хочу сказати? Я спілкуюсь дуже багато з людьми, і я не знаю чому, але люди правда не вірять, що ми повернемо свої землі. А я хочу сказати, що повернемо. Повірте мені, мої хороші. Дивіться, ми, ну, людський мозок, він е, такий, що він не зразу сприймає якісь такі шокуючі, от, е, шокуючу інформацію, от, тому що він так створений, щоб захистити, убезпечити людину. Так само, коли от люди втрачають когось близько, усвідомлення ж приходить не одразу, розумієте? Ось так само зараз із цією війною. Коли почалася війна, ми до, до останнього ми не вірили, ми не відчували це. І ми навіть не усвідомлювали, що таке може відбутися, навіть коли ці танки їхали на нас. І так зараз, зараз ми от настільки вже вжилися от у війну, що в нас не може, от усвідомлення навіть не дозволяє нам сприйняти те, що все, фінал, перемога. І землі ми повернемо.
Дуже хочеться в це вірити, тому що останнім тижнем просто ворог дуже активізувався, і я помітила, що, як і всі українці, росіяни змінили тактику. Вони б'ють точково, вони вибирають одне місто і починають масово гатити дронами. Скажіть, до, до, наприклад, на ближчі три дні, чи буде небезпека для України, чи будуть росіяни продовжувати знищувати українські міста, масово вибираючи одне місто і просто знищуючи?
Дивіться, така страшна карта, це найстрашніша карта туз мечів, хто знає. Так, на жаль. От протягом семи днів ще небезпека є. І причому це міста, і дивіться, будуть жертви серед людей. Бачите, четвірка мечів. На жаль, мої хороші, то зараз я дуже вас прошу, тому що зараз поки відбуваються оці різні перемовини, тактика, ворог, ну, взагалі дуріє просто. І я дуже прошу зараз, ці дні, от до цього повні, яка буде двадцять дев'ятого, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дуже велика небезпека для Дніпра, Сум, Запорізька область, Запорізька область, Одеса, Миколаївська область і Рівненська область, і місто Київ та Львів, але вони якось відтягують. От, будь ласочка, зараз будьте обережні, хто знаходиться в цих регіонах. По Сумах бачила, вдарили по Сумах більше ста, ста людей постраждало. І зараз буде ще один удар по Сумах, теж от протягом трьох днів. На жаль, на жаль, мої хороші. Але будемо дивитися, будемо переглядати. Це уже фінал. Як би страшно не було. Дивіться, от всі війни, які відбувалися, найстрашніше, найстрашніше відбувалося у фіналі уже. Але, ще раз кажу, не лякаю, страшніше від того, що ми переживали, уже точно не буде. Якщо це може якось втішити нас всіх, ну от, нехай це втішить, давайте будемо триматися, триматися разом, берегти життя свої, е, слідкувати за тривогами і все ж таки, м, знаєте, не лінуватися, спускатися в укриття.
Це точно, це рятує життя і це перевірено роками, так сказати. І, Тетяно, хочу таке поставити ще питання. Пам'ятаєте, ми говорили, що врешті в березні це будуть останні потуги ворога. Чи дійсно українцям можна надіятися на те, що в квітні росіяни припинять обстрілювати українські міста?
Ну, дивіться, росіяни ніколи не припинять, тому що це росіяни. Це росіяни. Але зараз ми побачимо, відкриються ті події, які вже відбулися. Оце, що вже вирішено, що змусить Рашку, просто змусить заспокоїтися, розумієте? І все ж таки прийняти свою поразку, але давайте подивимося квітень місяць. Так, іде, бачите, карта сили, як відхід іде, тобто меча я не бачу. Дивіться, ще раз кажу, що не можна. Бачите, знову карта імператора. Вирішено, буде натиснуто на ворога. Ми просто цього ще не бачимо. І дивіться, щ- ще раз кажу, я не кажу про повне припинення вогню, тому що м, треба буде ще виганяти ворога. Не скрізь ворог хоч захоче піти, розумієте, добровільно. І ми знаємо, що зараз, як нищив ворог наші міста. Вони будуть потребувати оновлення, ще будуть різні розміновування йти. Це процес, мої хороші, на жаль, не одного дня. Не одного дня. Але те, що я з травня місяця вже в багатьох регіонах не, не бачу комендантської години, не бачу примусової мобілізації, розумієте, це я точно можу вам сказати.
Будемо вірити, будемо дуже на це сподіватися і слідкувати за всіма новинами. І останнє питання, Тетяно, скажіть, власне, зараз в новинах пишуть про те, що постало питання не лише українських областей, але й за Запорізької АЕС. Врешті, чи можна зараз надіятися на те, що вона знову відійде під контроль України, чи, можливо, Америка стане поки контролювати цю територію?
Дивіться, карта зірки — найпрекрасніша карта в колоді, яка означає, що так, е, Запорізька АЕС повернеться під український прапор. Дивіться, Америка як буде, м, вона не буде контролювати, це будуть як партнерські більше. І я ще раз вам нагадаю, що звідти вивозять зараз рашистів вночі, масово. Це спроста, я не думаю. Тобто вони знають, що не бачити їм Запорізької атомної і взагалі Запорізької області.
Так і буде. Будемо вірити, будемо слідкувати за всіма подіями і виходити в ефіри, і аби повідомляти наших глядачів про найважливіші та найактуальніші події. Я дякую вам за цей ефір, за цей випуск, за те, що робимо детальні передбачення. Будемо вірити лише в найкраще для України і вірити, що скоро, врешті-решт, ми переможемо і ця війна закінчиться. Дякую вам, побачимося в наступних випусках.
До зустрічі!